Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. І сьогодні я до вас прийшла не з порожніми руками. В мене є готова іграшка, а також і майстер-клас на цю іграшку. Як ви гадаєте, хто це такий? Ставте паузу і пишіть коментарі. Ну а я продовжую. І так, в мене зв'язався ось такий ось крот. Висота іграшки 17 см, така ось невеличка іграшка вийшла. Голова тільця в'яжеться однією деталлю, а ручки, хвостик, ніжки, животик, очі, носик з мордочкою, це все прошивається. Ось такий ось хлопчик. Які матеріали я використовувала для даної іграшки, дивіться далі в відео. І так, мої любі, ви перед собою бачите купу пряжі. Цю всю пряжу я використовувала для в'язання іграшки. Основний колір в мене пішов майже моточок, від моточка ось що лишилося. Це YarnArt Dolce 742. Himalaya Velvet нам знадобиться трішечки такої пряжі для в'язання грудки. Номер кольору 957. Ви ж можете взяти, якщо у вас є сіренький колір із Dolce, то можете використовувати Dolce. Із сірого у мене був тільки отакий ось Himalaya Velvet. Далі рожевий колір нам знадобиться трішечки для в'язання ніжок ручок. Це YarnArt Dolce 750. Біленький, це у мене, завжди забуваю цю пряжу, Premium Yarns Baby Love, номер кольору 301. Це біленький. Якщо у вас є Dolce, то це добре, бо у мене Dolce білого не було, був тільки оцей ось моточок, в якому 50 грам. Далі знадобиться червоний колір, і зовсім трішечки на в'язання носика. Я використовувала Volans Yarns Bunny Baby, номер кольору 108. І синенький я в'язала шляпку, то також Volans Yarns Bunny Baby, номер кольору 117. Так, також знадобиться нам гачок. Гачок в мене 4 мм, як завжди, мій улюблений Knit Pro. Знадобляться очі, діаметр 12 мм. На свою іграшку я використовувала оченята з коричневим відтінком, так як чисто чорних не було. Ви ж для себе дивіться самі, які вам більше сподобається.
Так, також знадобиться нам наповнювач, це Holofiber, і знадобиться ще голочка для пришивання деталей. Тож, мої любі, якщо бажаєте собі придбати таку іграшку, зв'язати, то не перемикайтеся, додивіться відео до кінця. Далі я буду розповідати схемку. Тож, бажаю вам гарного настрою та рівних петель. І так, починаємо в'язати іграшку. Перше, що ми з вами зв'яжемо, це буде тіло. Беремо пряжу чорного кольору, гачок і пров'язуємо. Перший рядочок, 8 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Відмічаємо другий рядочок, робимо 8 прибавочок. В кінці цього ряду виходить 16 стовпчиків без накиду. Далі відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду виходить 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. Відмічаємо п'ятий рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 40 стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду 48 стовпчиків без накиду. З 7 по 13 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 14 рядочок і пров'язуємо 27 стовпчиків без накиду. Далі 3 стовпчики без накиду убавка 4 рази і 1 стовпчик без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 44 стовпчики. Відмічаємо 15 рядочок, пров'язуємо по колу без змін по 44 стовпчики без накиду. Із 16 по 27, 16 рядочок ми пров'язуємо 27 стовпчиків без накиду. Далі робимо 2 стовпчики без накиду, убавка 4 рази і в кінці 1 стовпчик без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 40 стовпчиків. 17 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 40 стовпчиків. 18 рядочок ми пров'язуємо 27 стовпчиків, далі 1 стовпчик без накиду убавка 4 рази і 1 стовпчик. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків. З 19 по 22 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. 23 рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. З 24 по 31 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків.
32 рядочок ми робимо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. 33 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. 34 рядочок пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду 12 стовпчиків повинно вийти. І 35 рядочок ми робимо 6 убавочок. В кінці цього ряду виходить 6 стовпчиків без накиду. І закриваємо отвір. Не забуваємо по ходу в'язання набивати детальку. Це ми з вами зв'язали і тільце, і голову. Ручка. Беремо пряжу рожевого кольору і пров'язуємо перший рядочок 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Третій рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази, в кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків. Четвертий, п'ятий ми пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо убавка, 3 стовпчики без накиду 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на чорний. З 8 по 13 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Це виходить 6 рядочків. Складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві сторони. Набивати не треба. У мене ручки порожні. В'яжемо ніжки. Беремо пряжу рожевого кольору і в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка і так робимо 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 21 стовпчик без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 21 стовпчик. Шостий рядочок відмічаємо і пров'язуємо убавка, 8 стовпчиків без накиду, убавка, 9 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 19 стовпчиків. Відмічаємо сьомий рядочок, пров'язуємо убавка, 7 стовпчиків без накиду, убавка, 8 стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 17 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на чорний. Далі пров'язуємо восьмий рядочок, робимо убавка, 6 стовпчиків без накиду, убавка і одну повітряну петельку. Складаємо навпіл, пров'язуємо за дві сторони, трішки набиваємо. Один стовпчик без 7 стовпчиків без накиду, одна повітряна петелька, поворот і пров'язуємо в іншу сторону 7 стовпчиків без накиду. Набиваємо тільки нижню частину, і то я набивала зовсім трішечки. Хвіст. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, 1 стовпчик без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду виходить 9 стовпчиків без накиду. Третій рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків. Четвертий рядочок пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків. Шостий і сьомий ми пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. Складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві сторони. Ніс і мордочка. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду червоним кольором. Другий рядочок пров'язуємо 1 стовпчик без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків. Третій рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику робимо зміну на чорний. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок пров'язуємо по 15 стовпчиків. Сьомий рядочок 4 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази. В кінці цього ряду виходить 18 стовпчиків. І восьмий рядочок пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Я набивала трішечки мордочку, потім почала її пришивати, і вже коли лишалась невеличка дирочка, я туди його додавала, наповнювач, бо коли його дуже багато, то не зовсім зручно пришивати до мордашки. Так. І так, в'яжемо з вами грудку.
Беремо пряжу сірого кольору і пров'язуємо. Набираємо 13 повітряних петель, в другу петлю пров'язуємо з другої петлі пров'язуємо в зворотньому напрямку 12 стовпчиків без накиду. Робимо одну повітряну петельку і розвертаємо роботу. А ми будемо з вами в'язати поворотними рядами. Так, повернулися. Тепер ми з вами пров'язуємо по 12 стовпчиків вверх 8 рядочків. 8 рядочків по 12 стовпчиків. В кожному кінці ряда ми робимо одну повітряну петельку, повертаємо роботу і пров'язуємо. І так 8 рядочків туди-сюди. Далі пров'язуємо дев'ятий рядочок, убавка, 8 стовпчиків без накиду, убавка, в кінці цього ряду повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. Робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Десятий рядочок ми пров'язуємо без змін по 10 стовпчиків. Одна повітряна петелька і поворот. 11-й рядочок ми робимо убавка, пров'язуємо 6 стовпчиків і знову убавка. В кінці цього ряду виходить 8 стовпчиків. Одна повітряна петелька і поворот. З 12 по 14 ми пров'язуємо по 8 стовпчиків без накиду поворотними рядами. В кінці кожного ряду не забуваємо робити повітряну петельку. 15-й рядочок пров'язуємо убавка 4 стовпчики без накиду, убавка, в кінці цього ряду виходить 6 стовпчиків. 16-й рядочок ми пров'язуємо по 6 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо по колу стовпчиками. Пров'язали до кінця і потім вже робимо в кожен стовпчик обв'язочку навколо всієї нашої детальки. Фіксуємо на тільці і пришиваємо. Очі. Беремо пряжу білого кольору і в'яжемо. Набираємо 5 повітряних петель, а з другої петлі в зворотньому напрямку ми пров'язуємо. Прибавка, 2 стовпчики без накиду, прибавка, і так в кінці цього ряду повинно вийти 6 стовпчиків. Другий, третій ми пров'язуємо по 6 стовпчиків поворотними рядами. В кінці кожного ряду не забуваємо робити повітряну петельку. Четвертий рядочок ми робимо убавку, 2 стовпчики без накиду, убавка. В кінці цього ряду повинно вийти 4 стовпчики. П'ятий рядочок ми пров'язуємо без змін по 4 стовпчики без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо 2 убавочки, в кінці цього ряду повинно вийти 2 стовпчики без накиду. Робимо обв'язку по колу. Зробили убавочки, 2 убавочки і робимо обв'язочку по колу всієї нашої детальки. Я коли прошила її, я потім взяла ниточку І просто вивела тут голочку і просто ниточкою якби зробила такий красивий рівненький контур. Тому що все рівно, якби не старався пришивати рівненько, все рівно десь ближче, далі, а ниточкою я якби вирівняла контур наших оченят. А перед тим, як пришивати накладку з очима, нам треба з вами вставити оченята. Вставляєте, фіксуєте їх і потім уже пришиваєте цю детальку. Я пришивала спочатку білу, потім сіру, а потім уже пришивала мордочку, зафіксувала і пришила. Так, і ще перед тим, як пришивати мордочку, я зробила оцю ось перепоночку між очима, розділила оченята. Розділяла пряжею, це в мене Ярнарт джинси, чорний кольор. І ось такі ось оченята в мене вийшли. Так, пров'язали. Панамка виглядає ось так ось. І так, беремо кольор пряжі, який ви вибрали для шляпки, і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Другий рядочок робимо 6 прибавочок. В кінці цього ряду 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду виходить 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду 24 стовпчики без накиду. П'ятий рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми з вами будемо в'язати за передній край петлі. 2 стовпчики без накиду, прибавка по колу 10 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 40 стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 13 разів і 1 стовпчик. Восьмий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін стовпчиками без накиду. Все, робимо декілька з'єднувальних стовпчиків і закріпляємо ниточку. І панамка готова. А також ви можете зробити так, як зробила я, але я вам не рекомендую робити цю обв'язку. Я пров'язала з'єднувальними стовпчиками із обратної сторони. У нас тут з вами ми в'язали за передню полупетельку, я пров'язала за задню півпетельку з'єднувальними стовпчиками, зробила такий ось бортик, але, чесно кажучи, він тут особо й не потрібен.
І так, мої любі, на цьому в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Так, да, вишивайте такі ось усики. А вуса я робила із YarnArt Jeans пряжі, тому, якщо вам подобається, можете зробити також. Якщо ви гість мого каналу, пропоную вам підписатися і приєднатися до нашої родини. На сьогодні все. Кажемо вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!